Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам джемпер, який зв'язала для своєї донечки із такої цікавої пряжі єднорожця. Цю пряжу купила, побачила, знайшла випадково в магазині TEDI. Цей магазин знаходиться в Польщі. Це акрилова пряжа, але мені дуже сподобався цей колір, і я вирішила спробувати. Її ціна одного моточка 8,5 злотих. Помножте, будь ласка, на курс 10,8, щоб дізнатися ціну в гривні. На 100 грам 390 метрів. Тобто ця пряжа є така тонесенька. Дивіться. Рекомендуємо номер спиць та гачка номер 3. І показую вам вже готовий виріб після ВТО. Дивіться, дуже м'ягенька. Таке навіть як котон, не як акрил. Мені дуже сподобалося в'язати з цієї пряжі. І так, маємо такий джемпер на дівчинку 8-9 років. Розход пряжі пішов 220 грамів. Важить цей светрик 220 грамів. Це 2,5 моточка. Я в'язала основне полотно на спицях номер 2,75. По своєму розрахунку я зробила зразок, зв'язала зразок і порахувала кількість петлів в кожному сантиметрі по моїй щільності в'язання. І завдяки цьому, поміряв обхват шиї, тут, де у нас є початок нашого джемпера, я вирахувала, що мені треба починати із 155 петель. Починала я цю гумку на спицях 2,5. Бачите, подвійна така гумочка. На кожну регланну лінію я взяла по 4 петельки. Дивіться, як я її оформила, регланна лінія. Це іде прибавка, виворотня петля, дві лицьові, виворітна петля і знову прибавка по регланній лінії. І ось так вона гарно виглядає.
Розрахунок щодо спинки, переду та рукавів. Я взяла так. Всього 150 петель було набрано. 16 петель у нас ідуть на наші регланні лінії. І залишилось мені розподілити 134 петлі. Це класичним образом 134 петлі ми ділимо на 3 і розподіляємо перед спинка та рукава. У мене вийшло, що на спинку 42 петлі я взяла, рукава по 20 і перед 52 петлі. Чому перед більший за спинку? Тому що я робила росток, вив'язувала росток. В мене у ці крапочки, ви бачите, було по 4 розвороти з кожної сторони. Це укороченими рядами я в'язала. Сюди, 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 наперед і ще раз наперед. І потім вже в'язання було завжди по колу. Це в мене такий коротенький опис джемперу. Тобто, як вив'язувати росток, як в'язати, набрати петлі, є окремі відео. І я думаю, що зараз нема смислу повторювати, але якщо ви хочете, я запишу вам дуже подробний майстер-клас. Дивіться, цей росток нам дав отаку повишену спинку і трохи нижче горлишко допереду. І після того, як я розподілила петлі, я в'язала по колу. Прибавка в регланних лініях була кожен другий ряд. По колу в'язане полотно до того моменту, поки у нас не стало 20 см наша регланна лінія. Дивіться, навіть тут трошки як 21. Після того рукава спускаємо на додаткову нить, щоб вони нам не заважали, і продовжила вив'язувати тіло. Тут, подивіться, щоб якось було цікавіше, регланні лінії я продовжила вив'язувати так само по краях, але вже без прибавок. Бачите? І вийшов такий дуже цікавий шовчик. Це імітація. Дивіться, як воно виглядає. Весь джемпер зв'язаний абсолютно без жодного шва настоящого.
В'язала я донизу полотно ще 26 см і перейшла на гумку. Тут гумка також 2,5, номер спиць 2,5. Закривала я еластичним способом голкою. Дивіться. Далі повертаємося до наших рукавів. Коли рукав підняли знову на спиці кругові, на кожному рукаві я добирала підріз по 5 петлів. І плюс, щоб тут у нас було охайно, не було таких одирочок, ще по одній петлі додатковий з кожного боку я добирала. І того, коли перенабирали петлі, в мене було 88 петель по колу, плюс 5 петель подріза і 2 петлі додаткових з кожного краю, щоб не було дирочок. І ось тут посерединці я так і вела донизу 5 петель цього підрізу, і обок з ними були петлі, так само продовжувала, як і наша регланна лінія, але вже без прибавочок, тому й нема цих дирочок, бо дирочки – це наші прибавочки. Але вийшло, мені дуже подобається, як воно вийшло. Дивіться, стильно. Рукав. Рукав в'язала з завуженням. Кожні 15 рядів я робила звуження рукава і до центральної петлі пров'язувала 3 в одну. Тому, бачите, майже незамітно наша кожна убавочка кожні 15 рядів. Дала нам такий гарнесенький схил. І гумка на рукавах. Для гумки на рукавах я взяла спиці номер 2, ще менші, щоб вона була така у нас щільна. Пров'язала 21 ряд і закрила також еластичним способом голкою. Дивіться, як. У мене вийшла фабричний джемпер.
Після цього провела ВТО, і пряжа розкрилася. Вона і так була м'ягенька, але так як тут є люрекс, то він, трошечки відчувався. Після ВТО він абсолютно не відчувається. У мене дитина, яка дуже чуттєва, має чуттєву шкуру і не любить, щоб там було загрубе, щось кололося, щось таке. Вона дуже любить, щоб все було таке дуже приємне на дотик. Так ось ця пряжа, щиро її раджу. Я була здивована, яка вона м'ягенька і приємна. Дивіться. Такий радужний джемпер єднорожця вийшов. Якщо вам цікаво, наступного разу я зможу з вами повністю зв'язати його попетельно. Але для цього я прошу вас написати в коментарі, чи вам є потреба в цьому. Бо записати майстер-клас, коли будемо в'язати з вами разом, то буде вже таке об'ємне відео. Але якщо вам воно цікаво, я вам його запишу. Ось, будь ласка, ще раз можу показати цю пряжу. 82% поліакрил, 18% поліестер. Ну, це те, що наша блискуча ниточка. Ось, рівних всім петелечок. І до скорої зустрічі!